Грюкіт у двері на світанку, 15 хвилин на збори, щоб залишити рідний Крим на довгі десятиліття, а для когось назавжди. Так, 18 травня 1944-го розпочалася примусова депортація кримських татар. Щойно почали оговтуватися після жахів Другої світової війни, як тисячі жінок, чоловіків, дітей, інвалідів війни та літніх людей за лічені години виселили з домівок, зігнали до переповнених товарних вагонів і відправили за тисячі кілометрів від рідної землі. Цілий народ оголосили зрадниками. Їх депортували до Центральної Азії, на примусові роботи до Московського вугільного тресту, таборів фронтового резерву та до ГУЛАГу. У нелюдських умовах загинуло до 46% депортованих. Ці заходи були одним зі способів детатаризації Криму. Спалено давні рукописи, зруйновано архітектурні пам'ятки, змінено історичні назви місцевостей на зразок Совєтський, Первомайськ, Красногвардійське тощо. А до Криму заселилися вихідці з Росії та інших республік. Тільки у 89-му депортація була визнана незаконною і злочинною. А 2015-го Верховна Рада України визнала її геноцидом. 18 травня оголошено Днем пам'яті жертв кримсько-татарського геноциду. За роки анексії Криму Російською Федерацією півострів покинули понад 50 тисяч кримських татар. Боротьба за права кримсько-татарського народу триває.